Всім привіт! І так, я буду сьогодні знімати ще одне відео про опалення в теплиці, про те, як ми зробили це опалення. Це опалення, ідея не моя, це ідея Лідії Кононенко з Полтавської області, з Полтавщини. Коли я в неї це побачила, то я загорілася. Я взагалі не думала, не собиралася робити опалення в теплиці. Я, як завжди, вирощувала на вікні свої растюхи для себе, для оцієї маленької теплички. Потім висаджувала їх сюди в ґрунт і вирощувала для себе ранні овочі. Ну і, звичайно, розсаду для всього свого городу. Ну, коли я попробувала оце газове опалення, да, треба дужче утеплятися, дужче набагато утеплятися, але будемо вже утеплятися в слідуючому році. Будемо усі за і проти ураховувати. А сьогодні покажу більш досконало, бо людям непонятно, як ми зробили це все. Так, сам принцип, я думаю, всім зрозумілий. Лежить труба, трубу ми брали там, де роблять профнастил. Там є такі труби, тут стінка десь, мабуть, 8 міліметрів, а може навіть і сантиметр. В цю трубу вставляємо ось таку плитку і підпалюємо, і горить газ, нагрівається труба, нагрівається димоход, і тут стає набагато тепліше. В чому цей тут плюс? Тому що на ту трубу можна поставити рослинки, які дуже теплолюбиві, такі як перчик. Я ставлю прямо на трубу, у ящику, нічого там не горить, нічого там не печеться, тому що труба дуже не нагрівається. Єдине, що я сьогодні поставлю плитку на кирпичі, щоб була вона трішки вище, щоб вона дужче гріла оцю трубу. І я думаю, буде ще краще. І так вже добудемо цей сезон, а вже в слідуючому році вже буде інша ситуація, будемо, звичайно, більше удосконалювати.
Так що дивіться далі, покажу всі соєдинення, як устроєно, я думаю, устройство всім понятно. Тут стоїть труба. Да, ще труба в мене стоїть воно на кирпичах. Вона не торкається землі, тому що якщо вона буде торкатися землі, тепло буде віддаватися з землі, а нам треба, щоб нагрівалося повітря. І ця труба повинна бути нижче димоходу, щоб дим піднімався вверх. І все. Ну, труба, ми тут навіть чуть-чуть вкопалися, чуть-чуть вона нижче, щоб не була вона така височезна, щоб я могла туди щось поставити. От тут зараз, звичайно, жарко, ну, зараз догорають в мене дрова. Сьогодні полила добривом, плантатором із формулою, де більше фосфору. 10, 54, 10, здається. І у мене зразу підняли вуха і томати, наче зазеленіло. От воно зразу рослинка чувствує підкормку, зразу ж. Тому ось так, дивіться далі. Ось виход з труби переходить у трубу. Оце виход. Ось варено сюди, варена труба залізна. Зараз покажу далі. Соєдинення які. Ось соєдинення. Ось такі з'єднання. Труба стоїть на таких ось підставочках. Ось підставочка. І ось отак зроблено виход, димоход. Ось так знизу йде труба. Ось так виглядає звідсіля. Тут в мене просто решотки стоять зверху. Я сюди ставила ящики тоді, коли горів газ. Коли горить газ, тут не гаряче. А коли горять дрова, то тут дуже гаряче, я прибираю усе, крім ось у мене тепла вода. Не гаряча, ну тепла. У мене ж тут і горить не дуже. Ось горить там єлі-єлі.
Тут я зовсім закриваю, ну, в нас воно не зроблено було для дров. Звичайно, я, коли тут уже, може, буде якась можливість, то я обов'язково зроблю, заставлю чоловіка, щоб він тут зробив дверку. Відтіль у нас труба не заварена, я її просто поставила отаку залізячку звідти. І ось так воно горить. Без піддувайла, звичайно, якби спеціально тут робилося під дрова, то було б тут піддувайло для того, щоб регулювати тягу. А так, ну, коли я закрию отак, воно не дуже горить, горить повільно і тут доволі тепло. Зараз подивимось на градусник. На вулиці у нас хмарно, хоч і не холодно, але тут воно 20 градусів. 15 — це температура нижче, а 20 — це температура ось тут біля, ну, на стелажі. Ось так труба виходить наверх. Тут ось якісь болти. Ну, це чоловік, звичайно, знає, як його. Я думаю, хто розуміється, той пойме все. І ось наружі. Як бачите, дим іде, все працює, все класно. Теплиці Ташкент. Ось так. Ось таке опалення два в одному. Надо дровами, значить, витягуємо печку газову і ложимо дрова. Надо газом, значить, ставимо печку, підпалюємо конфорки <laughs> і горить газ. Звичайно, ніякий газ не зрівняється з дровами, так як і в домі. Дровами натопиш, то жарко, а газом, звичайно, теплоотдача зовсім інша. Ну, але коли невеликі морози, то можна виходити з положення і газом. Не знаю, правда, скільки він накрутить, цей газ. <laughs> Ну, побачимо, наскільки ми будемо більше платити, ніж платили. Ну, а зараз покажу, як у мене горить газ. Ось у мене горить там газ, як бачите.
До труби, до цієї, яка нагрівається, в мене не торкається нічого, все стоїть на решотках на залізних, а потім ось сюди, навіть там, де дуже гаряче, ось тут лежить така железячка. І поверх вже стоїть ящик із розсадою. На ніч я ось так накриваю плівками. Із боків теж все накрито повністю, з усіх сторін утеплено. Ось так. Ось так. Все кругом закутано. І температура тут зберігається, те, що там гріє димоход, а тут гріє труба, яка нагрівається. Ну, а димоход теж теплий, і на ньому стоять рослинки. Зверху я поставила он такі ящички на томати, щоб не поламати їх. І це служить мені як ще одна теплиця, ще одне укриття. І тут доволі от так залізеш рукою, тут набагато тепліше, чим тут. Тому тут рослинки себе почувають дуже гарно. Провели трубу ми, зараз покажу. Зараз я покажу. Вийду. Так, ось така труба, яка гнеться. Яка гнеться, яка купляється для теплого полу. От теплий пол з неї роблять. Не знаю, можливо, ще хтось робить. Ну, чоловік провів нею газ аж до теплиці. І так в нас проведений газ до генератора. Звичайно, тут стоїть обов'язково в мене кран ось, який перекривається, якщо мені не потрібен газ. Я тут перекрила, а тут я нічого не перекриваю, тут воно так і є. Там от крутила бумагою такою длинною, залізла сюди, запалила, і все в мене горить, все в мене гріє. Сьогодні зняла показання счётчика. Мої виводи про опалення, яке краще, дров'яне чи газове. Я за газове, тому що сьогодні вночі, ну, вчора в мене, коротше говоря, вчора в мене не перегоріли всі дрова. Довго дуже вони тут горять, гріє, звичайно. І підкинула я на ніч. Підкинула в 8 годин, потім у півдругого ночі, і вранці, начало шостого, я теж вставала і підкидувала дров.
Що я скажу? Да, тепло, да, гарно. Але вставати вночі я не хочу. Тому сьогодні догорає. Вранці я підкинула, і ще до сих пір, зараз уже 10 годин, до сих пір ще догорають угольки, тому що в мене дрова дуб, ясен і акація. Ми купляли ці дрова для того, щоб отоплювати хату. І не хочу я вставати вночі. Крім того, в мене на трубі гуляє місце. Я не можу тут поставити нічого, тому що тут гаряче. А от із газом інша ситуація. Тут труба тепла, я можу ставити, нічого там не підгорає, і все класно. Так що я за газове опалення. Краще отут зробити ще укриття, ще одне, і накривати на ніч ще зверху плівку. Якщо на вулиці мороз, то можна зверху накривати. У мене старі покривала, одіялки таке. І воно себе непогано почувається. І я думаю, вже скоро далі буде вже набагато тепліше, то я вже дровами тут потопити не буду. Сьогодні я погралася вночі і більше не хочу. <laughs> Коли попробуєш газове опалення, то, звичайно, після газового вже не дуже хочеться опалювати дровами. Можливо, якщо удосконалить все і поставить твердопаливний котел, який подає, ну, з автоматикою, да, ну, це не для такої маленької теплиці, а для більш серйозного бізнесу. Ну, а це в мене таке для підтримки штанов та для себе. <laughs> В основному в мене полуниця, а полуниці опалення я не буду ставити, тому що там тоді ще виникне проблема, треба купляти шмілів, тому що як її не ходи з тією дмухалкою, все одно так не опилиш, як шмілі або сквозняком. Сквозняк я можу зробити тільки тоді, коли вже на вулиці тепло і можна відкрити двері з обох сторін, і в мене там тоді виникає сквозняк і ну, опиляється полуничка. Тому от так за опалення. Ну, на слідуючий рік, да, коли я вже попробувала, що можна з опаленням і Взимку тут теж щось вирощувати, то, звичайно, я від цього навряд чи відмовлюся, але удосконалимо, звичайно, опалення і ще утеплимося. Утеплимося, я вже говорила, що ми поверх цієї теплиці ми поставимо ще велику теплицю, і, ну, це ми так думаємо. І оця мала теплиця буде в великій теплиці. І крім того, тут ще двойна плівка. І я думаю, буде все класно. Ну, поживемо, побачимо. <laughs> Зняла показання щотчика, і у нас нагоріло газу більше на 30 кубів. Ну, звичайно, я точно не можу посчитати, тому що ми газом природнім топили, і, вірніше, не топили, а підключали генератор, коли не було світла, у нас працював на природньому газові. І тут теж у нас опалення на природньому газові. Я дуже довго думала, хотіла сюди балон. Ми заправили, у нас є і балон заправлений. Він, звичайно, як мені кажеться, він дужче гріє, але тут цього достатньо. І цей дешевший удвічі. Так що, я думаю, все буде добре. Ну, включіть ви дві конфорки, щоб горіло всю ніч. На день я тут вимикаю, це хіба що, якщо день дуже хмарний і прохолодно, то, звичайно, я тут вмикаю газ, все це відкриваю, і тут комфортна температура, я тут працюю, і рослинкам дуже гарно тут. І сьогодні хочу привітати всіх з початком весни. Довго-довго ми чекали весни. Звичайно, було б краще, якби вже був б у нас мир, то, звичайно, було б набагато радісніше зустрічати весну, але, ну, маємо, що маємо. Думаю, все буде добре, треба надіятися на все краще. І так воно й буде. Обов'язково, обов'язково буде все добре. І мир все одно настане. Так що вітаю всіх із початком весни. Сьогодні вдень було сонечко, дуже гарний був день. Але був дуже сильний вітер. Ну, я думаю, вітер трішки підсушить, тому що в нас лили такі дощі. Звичайно, Води у нас напиталася земля дуже-дуже багато. Сьогодні дивилася, попалось мені на очі відео «Дачний експеримент» канал, що в нього там моя Сирія бідна під водою взагалі знаходиться. Ну, будемо надіятися, що буде все добре, все воно виживе, вона ще ж спить, думаю, що недовго та вода стоятиме. Головне, щоб вона недовго стояла. Звичайно, це дуже погано, ну, будемо надіятися, що все буде добре. І згадала я, що я ще в однієї людини брала саджанці. Це у хазяїна дачного експерименту. Це канал, який веде молодий чоловік. Я в нього брала розсаду, дуже гарна, так що, можливо, кому треба, там теж багато таких сортів, то завітайте до нього на канал і кому потрібно саджанці, будь ласка, замовляйте в нього. Так, ну і все. Всього вам найкращого, миру всім, всього доброго.